5 червня, 16 година. Ми на вершині Мак-Кінлі, Деналі,
Аляска, Сполучені Штати Америки.
Аляска.
Оце знак. Сашко стоїть біля нього. Оце горбик, сама вища точка Північної Америки. От тут можна прочитати все, що написано,
Ми попробуємо.
і показати пейзаж, що ми знаходимося вище всіх.
Ми на найвищій вершині Аляскінського хребта. Вроді йде. Що?
Вон перевал Деналі внизу. Куда мы? Так вниз! А, победа! Кравчук Юрий, Щерба Александр, Прочевский Игорь. 9 число, 16:00, 9 червня 2008 года. Гора Мак-Кинли. Теперь мы показываем, что здесь с нами есть Юрий Кравчук. Пару слов.
Радості немає меж, адже ми виконали програму в повній мірі. Ми досягли вершини 6194 метри і 16-й день, по-моєму, так?
16 на ледниках.
16-й день ми жили в мороз, сніг, гора. Гора нас прийняла, нам дозволила зійти на неї. І ми щасливі. Привіт всім!